Підготовка до опалювального сезону 2024-2025 у Вінниці йде повним ходом. Встановлюються когенераційні установки, модульні котельні та сучасні енергоефективні помпи для котелень. Про те, як готується Вінниця до зими, розповість Андрій Ковальов, директор Вінниця облтеплоенерго. Вітаю вас.
Доброго дня.
Як саме когенераційні установки встановлені у Вінниці для підготовки до цього опалювального сезону та які їхні переваги?
Ну, Вінниця має станом на зараз міськтеплоенерго встановило 5 когенераційних установок потужністю більше 5 МВт. І наше підприємство має намір до початку опалювального встановити ще дві когенераційні установки потужністю до 1 МВт. Насправді це сучасна технологія, яка дозволяє виробляти з газу тепло та електричну енергію. У разі відключення, а ми бачимо, що, напевно, сезон опалювальний буде дуже непростий, у разі відключення електричної енергії чи газу, ці когенераційні установки забезпечують безперебійну роботу саме котелень, які на нашому підприємстві забезпечують лікарні, соціальні заклади, освітні заклади. Тому це дуже потрібна річ, яка зараз по всій Україні, враховуючи ураження наших і ГЕЦ, і ТЕЦ, і відповідним чином, можливо, недостачу електричної енергії. Крім того, що ми виробляємо тепло на цій установці, ми виробляємо ще електричну енергію для власних потреб і фактично можемо передавати в мережу. Тому фактично допомагаємо нашій системі енергетичній нашої країни мати необхідну кількість електричної енергії.
Я знаю, що 2 тижні тому для 15 котелень Вінниччини передали 45 сучасних енергоощадних помп. Як вони впливають на енергоефективність підприємства?
Ну, це циркуляційний насос, підживлювальний насос, це сучасний виробник фірма Вілло. І фактично, ну, беремо для прикладу будь-яку котельню, на якій стояли насоси все з радянських часів, і по факту, якщо насос був потужністю 11 кВт, а зараз ми його замінили на 4, то майже в 3 рази зменшили споживання електричної енергії. Одним з завдань по підприємству зараз є максимальне зменшення споживання саме електричної енергії. Відповідним чином, це економія електричної енергії, це зменшене навантаження на наш тариф. Відповідним чином, всі наші споживачі будуть менше платити під час опалювального періоду.
Які заходи з підготовки палива вже проведені і як це допоможе зменшити витрати під час опалювального сезону?
Ну, насправді, одним з пріоритетних завдань по підприємству було це перехід від газу на альтернативні види палива. Коли я прийшов 4 роки на підприємство, то 35% всіх котелень працювали лише на альтернативних видах палива. Це деревина, щепа, пелета. Зараз ми маємо вже 68%. І одна гігакалорія, яку ми виробляємо на альтернативі, вона значно дешевша, ніж на газу. Тобто, фактично, крім того, що ми незалежні, у разі навіть зникнення газу ми можемо перейти на об'єкті на використання альтернативних видів палива, це перша перевага. І друга, це, що, знову ж таки, Економимо наші ресурси і ресурси наших споживачів фінансові, тому що саме виробництво теплової енергії з використанням альтернативних видів палива, вона на 20-30% дешевше. Тому все добре.
Я вам дякую, що завітали до нас у студію. А нашим глядачам хочу нагадати, у нашій студії був Андрій Ковальов, директор Вінниця облтеплоенерго.